Всім добрий день. Так як у нас в Україні розпочалася реформа стосовно шкільного харчування, вона почалася ще в 2021 році і буде продовжуватися до 2027 року. Тому за ініціативою першої леді України пані Зеленської і відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка розроблено дуже багато рецептур. Спочатку Євген Клопотенко продемонстрував свій збірничок. Ми трошечки звідти спробували страви, нам не зовсім він сподобався, але він уже в новій апробації і він уже по-новому, тобто там трошечки інше. І сьогодні у нас в нашій бібліотеці є ось такий підручник, він зовсім новий, рецептури зовсім нові, по-новому вся йде технологія приготування. Так як діти дуже схильні до повноти, дуже схильні до різних захворювань, лактозні і всі такі непереносимості різних інгредієнтів, тому акцентують увагу на розробку нових страв. І це зменшення цукру, зменшення солі, використання різної цікавої сировини. Тому ми взяли за основу ось цей збірник рецептур і приготували борошняні вироби та напої різного формату. Коротенько розповім про них. Ось перед вами напої. У них зовсім немає цукру. Жодного. Тобто мені дуже цікава ваша потім думка, що ви про це скажете. Це напій ягідний на основі ягід, узвар наш, але без цукру, так, і трошечки незвичний напій, імбирний, трошки має таку гостринку. Кекси. Мені саме цікаво було спробувати, що це насправді, тому що цукру дуже-дуже мало. Я хвилювалася, що вони не підійдуть і не отримаємо того результату. І в усіх виробах є цільнозернове борошно. Не звичайне пшеничне, як ми привикли, і в даних оцих булочках є навіть житнє борошно. Молоко лише в оцих булочках є, решту нема, масло вершкового, маргарину не використовують зовсім. І я акцентую ще раз вашу увагу, що тут цукру майже немає. Там нема, а тут є, але не в значній кількості. Антіна Петровна, додайте, будь ласка.
Так, і трошечки я хочу додати, да? Оскільки в нас здорове шкільне харчування, на сьогоднішній день ми створили інформаційну дошку Padlet, де розміщена інформація, коли воно входить в дію, ну тобто цікаво, да, чим зараз характерне дитяче харчування. І нам би хотілося після того, як ви опробуєте, так, булочки напої, щоб ви зайшли на цю дошку і залишили свої відгуки. Тобто, наскільки вам сподобалось нововведення і вироби якраз борошняні і кондитерські в дитячому новому харчуванні.